Цього року в Ірпені світлофори ростуть, як гриби після дощу. От іще один з'явився на перехресті вулиць Тищенка та Університетської. Потреба у ньому виникла через те, що по вулиці Університетській почався дуже активний рух, і це ускладнювало виїзд із вулиці Тищенка. А ще зовсім поруч знаходиться 17-та школа, і школярі переходили дорогу хаотично. Тому керівництво міста і звернулося до Укравтодору.
Дуже вдячні ми їм за те, що вони підійшли дуже з позитивом і з розумінням, що тут саме треба цей світлофор. І потім нас перенаправили в обласне управління, у якого знаходиться це сама наша дорога. І вони саме наш керівник Олег Анатолійович Слободян приїжджав сюди, ми переговорили з ним. Вони знайшли фінансування, допомогли в цьому. І зараз, дякуючи саме їм, цей світлофор у нас працює і буде працювати, і буде швидкість буде така, як потрібно, і не буде у нас тут якісь випадків неприємних, які раніше виникали.
Лише протягом 2016 року в Ірпені оновили понад 20 кілометрів міських доріг. Але з покращенням дорожнього покриття частішими стали випадки перевищення швидкості водіями. Як ви вважаєте, наскільки необхідними є в Ірпені світлофори та лежачі поліцейські?
Ну, я считаю, что это очень необходимо, потому что во всех нормальных европейских городах очень много их, поэтому у нас тоже должны быть, я считаю.
Необхідно, тому що інколи буває, що не пройдеш. Я сам водитель, але дуже буває незручно, коли іде поток пішоходів, але ж вони не зовсім знають правил дорожнього руху.
Ну, мабуть, для зручності і безпеки, особливо дітей, то це було б досить доречно, щоб їх було більше, тому що діти не завжди уважні на дорозі, скажімо так, звертають на це увагу. Тому, можливо, це було більш безпечніше, та й дорослі, можливо, більш обачними були б.
Зараз на найпроблемніших ділянках працює 8 світлофорів, а ще 2 роки тому не було жодного. Крім того, протягом року в місті встановили більше сотні додаткових дорожніх знаків і майже 4 десятки лежачих поліцейських.